На Львівщині нагородили десантників, які два роки тому першими вирушили на захист територіальної цілісності України. Медалі за військову доблесть з рук міністра оборони отримали шістнадцять воїнів вісімдесятої аеромобільної бригади. Серед них майор Олег Баляс. Його історію дивіться далі у наступному сюжеті.
Два роки тому в атмосфері напруженої секретності у ранкових сутінках в небо над Львівщиною здійнявся військово-транспортний Іл сімдесят шість. Понад двісті десантників вісімдесятої аеромобільної бригади перебували на борту у повному спорядженні і зі зброєю. Ніхто з них в той момент не знав, на якому аеродромі приземлиться цей літак. Країну щойно приголомшила новина про підступну анексію Криму, і львівські десантники готувалися дати відсіч членам чоловічкам на будь-якій ділянці українського кордону. Цей тривожний переліт зафіксувала знімальна група військового телебачення.
Перша батальйонна тактична група з метою проведення батальйонних тактичних навчань здійснила переліт повітряним транспортом, визначене місцем, визначене командиром місце, з метою подальшого висування в зазначений район і виконання подальших завдань за призначенням.
Ніхто в той час не знав, що львівські десантники після перельоту і бойового злагодження одні з перших вступять у бій з проросійськими терористами під Слов'янськом, а далі із російськими військами на Луганському летовищі.
Ми завжди готувалися з лейтенантів, і я рахую, контрактник, який приходив служити, готувався, що може бути дійсно війна. Но тоді ще ми, скажімо так, не вірили в це. Хоча йшли вже осознанно, готувалися і не прогадали.
Так майор Олег Баляс згадує про ті події тепер. За два роки змінилося багато і в житті армії, і в житті країни. Змінився і сам офіцер.
Складні моменти для командира всі, коли ми, в принципі, втрачаємо людей, це є саме складне наше в нашій обстановці командирському і житті нашому. Оборона Луганського аеропорту, яка тривала, як ви знаєте, досить, скажімо так, досить довгі терміни, і дійсно приходилось оборонятись, відбивати наступи, утримувати населені пункти. Підрозділ виконував задачі в Кримському, по обороні тридцять другого блокпоста і звільненню людей в подальшому, забезпечували вихід особового складу з Дебальцево. Також це була одна із суттєвих задач батальйону. І зараз батальйон також перебуває в районі виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Олег Баляс отримав з рук міністра оборони України медаль за військову доблесть. У цей день нагороду отримали ще п'ятнадцять десантників. Міністр оборони, дякуючи воїнам В Д В, які першими стали на захист незалежності у чотирнадцятому році, зауважив, ці нагороди не останні.
Люди у нас золоті. Я вам ще раз за це від, від свого серця, від себе особисто дякую.
Крім того, запевнив міністр, держава, пам'ятаючи про героїзм її захисників, вирішить і низку питань, пов'язаних з соціальним забезпеченням, житлом та модернізацією озброєння. А це додає мотивацію юнакам та дівчатам, які сьогодні продовжують традиції, започатковані українською крилатою піхотою.
Відношення до Збройних сил, як ви розумієте, теж за ці роки значно змінилося і стає зараз дійсно престижно служити, скажімо так, батьківщині. І люди йдуть на контрактну основу і вже підписують контракти, тому я рахую, що ми тільки процвітаємо.